Е, Привіт! В цьому відео продовжуємо працювати з силабусом I S T Q B Certified Tester Foundation Level. І у нас залишилась п'ята секція з четвертого розділу, м, яка присвячена Collaboration-based Test Approaches, підходам, заснованим на е, співробітництві, так, е, командній роботі, можна так сказати. Отже, цього, цієї секції в версії три один не було. Це нове те, що з'явилося в четвертому розділі версії чотири нуль. От, тому давайте починати працювати. Each of the above mentioned uh, techniques in sections uh, four point two, four point three, four point four uh, uh, has a particular objective with respect to uh, defect detection. Collaboration-based approaches, on the other hand, focus uh, also on defect avoidance by collaboration and communication. Вибачте. Отже, кожна з вище наведених методик або технік в секціях чотири два, чотири три, чотири чотири, чотири два це у нас black box, чотири три white box, чотири чотири experience based. Так? Тобто всі попередні техніки мали певну, мають певну мету щодо виявлення дефектів. З іншого боку, підходи, засновані на співпраці, зосереджуються на уникненні дефектів шляхом співпраці та спілкування. От таким чином, це вступне слово, і починаємо Collaborative User Story Writing, тобто як написання user story як у співробітництві, можна так сказати, написання історії користувача у співпраці таким чином. A user story represents a feature that will, will be valuable to um, either a user or purchaser of a system or software. User story have three critical aspects called uh, together the three C's: card, the medium describing uh, a user story, for example, an index card, an entry in an electronic board. A conversation explains how the software will be used, can be documented or verbal. Confirmation, the acceptance criteria. Um, uh, see section four point five point two. The most common for, uh, format for user story is uh, as uh, a role, I want goal to be accomplished so that I can uh, uh, resulting business value for the role, followed by the acceptance criteria. Collaborative uh, authorship of the user story can use techniques such as brainstorming and mind mapping. The collaboration allows the team to obtain a shared vision of what should be delivered by taking into account three perspectives: business development and testing. Uh, good user stories should be independent, negotiable, valuable, estimable, small and testable. If stakeholder doesn't know how to test a user story, this may indicate that the user story is not clear enough, or that it doesn't reflect something valuable to them, or that the stakeholder just needs help in testing. Отже, давайте спробуємо перекласти. Історія користувача, User Story, представляє функцію, яка буде цінною для користувача або покупця системи чи програмного забезпечення. Історії користувача мають, мають три важливі аспекти, які разом називаються три C. Картка, card – це як засіб опису або опис історії користувача. Наприклад, це як індексна якась картка. Ну, це, як ви бачите, посилання на Джефріса двохтисячних років, тому, можливо, такі картки в ті часи були і використовувалися, або запис на електронній дошці, або в певній електронній системі. Це вже нам більш зрозуміло, наприклад, в Jira, User Story в Jira. Так? Розмова. Conversation, розмова, пояснює, як використовуватиметься програмне забезпечення. Воно може бути задокументованим або усним. Підтвердження. Confirmation – це у нас критерій прийняття. Так? Критерій прийняття, про це ще в подальшому нам розкажуть в наступній підсекції до цієї секції. Отже, найпоширеніший формат історії користувача – це е, як певна роль, наприклад, як е, користувач, я хочу, потім визначається певна мета, яка повинна бути досягнута, щоб, відповідно, я досяг певного результату, так? Цінність ролі. Ну і потім критерії прийняття. Спільне авторство історії користувача може використовувати такі методи, як мозковий штурм або mind mapping, як ну, І, і, і дослівно це як співставлення, співставлення як думок чи співставлення ідей, можна так сказати. Співпраця дозволяє команді отримати спільне бачення того, що має бути досягнуто або зроблено, беручи до уваги три точки зору, три, так би мови, так би мовити, як аспекти: бізнес, розробка та тестування. Хороші історії користувачів мають бути, мають бути незалежними, як здатними, такими, що підлягають обговоренню, так, цінними, такими, що підлягають, які можна оцінити, не дуже великими, так, маленькими, маленькими і, відповідно, здатними до тестування. І це все вкладається в абревіатуру INVEST. Independent, Negotiable, Valuable, Estimable, Small and Testable. Якщо зацікавлена сторона не знає, як перевірити історію користувача, це можна, може означати, що історія користувача недостатньо зрозуміла, або що вона не відображає чогось цінного для них, або що зацікавленій стороні просто потрібна допомога в тестуванні. От таким чином. Йдемо далі і Acceptance Criteria, критерії прийняття. Acceptance criteria for user story are the conditions that an implementation of user story must meet to be accepted by stakeholders. From this perspective, acceptance criteria may be viewed as the test conditions that should be exercised by the tests. Acceptance criteria are usually a result of the conversation. See section four point five point one. Acceptance criteria are used to uh, define the scope of the user story, reach consensus among the stakeholders, describe both positive and negative scenarios, serve as a basis for the user story acceptance testing, allow accurate uh, planning and estimation. There are several ways to write acceptance criteria for user story. The two most common formats are scenario-oriented given when then format used in behavior-driven development, uh, rule-oriented, uh, bullet point verification uh, list or tabulated form of input-output mapping. Most acceptance criteria can be documented in one of uh, these two formats. However, the team may use another custom format as long as the acceptance criteria are well defined and ambiguous. Отже, давайте спробуємо це перекласти. Критерії прийнятності для історії користувача – це умови, Яким має відповідати реалізація історії користувача, щоб вона була адекватною, прийнятною для зацікавлених сторін. З цієї точки зору критерії прийнятності можна розглядати як умови тестування, які повинні виконуватися тестами. Критерії прийнятності зазвичай або прийняття є, зазвичай є результатом ем, розмови, спілкування. Критерії прийняття використовуються для того, щоб визначити обсяг історії користувача, досягнути консенсусу, згоди серед зацікавлених сторін, описати як позитивні, так і негативні сценарії, служить також як основа, служить як основа для перевірки прийнятності історії користувача і дозволяють такі критерії дозволяють точно планувати і оцінювати, так, дозволяють здійснювати точне планування і оцінювання. Є кілька способів написати критерії прийнятності для історії користувача. Два найпоширеніші формати – це як scenario oriented, орієнтований на сценарій, наприклад, формат як те, що дано вхідні умови, коли і тоді, так, тобто певна така співставність. Що використовується, такий, така методика використовується в тестуванні, заснованому на поведінці. Орієнтований на правила, rule-oriented. Тут у нас є, це може бути список перевірки певних поінтів, чи як таблична форма відображення, як введення, співставлення вхідних, вихідних даних, тут так кажуть, input-output mapping. Більшість критеріїв прийнятності можна задокументувати в одному з цих двох форматів. Однак команда може використовувати інший спеціальний формат, якщо критерії прийнятності чітко визначені та однозначні. І ще один аспект – це у нас ем, тестування, засноване на ем, прийнятності, так, Acceptance Test-Driven Development. Ем, або тестування засноване на критеріях прийняття, прийняття чи прийнятності. Давайте спробуємо розібратись, що нам тут кажуть. Acceptance Test-Driven Development is a test-first approach. Test cases are created prior to implementing the user story. The test cases are created by team members with different perspectives, for example, customers, developers, and testers. Test cases may be executed manually or automated. The first step is a specification workshop where the user story, uh, and, if not yet defined, its acceptance criteria are analyzed, discussed, and uh, written by the team members.
Incompleteness, ambiguities, or defects in, use, in, in the user story are resolved during this process. The next step is to create the test cases. Uh, this can be done by the team as a whole or by the te- tester individually. The test cases are based on the acceptance criteria and can be seen as examples of how the software works. Uh, this will help uh, the team implement the user story correctly. Since examples uh, and uh, test, uh, tests are the same, uh, these uh, terms are often used interchangeably. During the test design, uh, the test techniques described in sections uh, four point two, four point three and four point four may be applied. Давайте спробуємо перекласти. Отже, тестування засноване на критеріях прийняття. Це підхід, який передбачає тестування як першим тестування, test first approach, тобто спочатку тестування. Тестові випадки створюються, або тестові кейси створюються до як, впровадження історії користувача. Тестові випадки створюють члени команди з різними, з різним бекграундом, з різними точками зору. Це можуть бути клієнти, розробники, тестувальники. Тестові випадки можуть виконуватися вручну або автоматизовано. Першим кроком є так званий специфікаційний воркшоп або семінар, або командна така зустріч, так, воркшоп, де відповідно історія користувача і, і, і якщо ще не визначені відповідно критерії прийнятності, аналізуються, оговорюються, пишуться членами команди. Так? Тобто на цьому воркшопі аналізується історія користувача і критерії прийнятності. Incompleteness. Під час цього процесу вирішують от incompleteness, неповноту, двозначність або дефекти в історії користувача. Тобто для цього і створюється це обговорення, щоб знайти такі от неповно, певну неповноту, двозначність чи дефекти безпосередньо в цій історії користувача написаній. Наступним кроком є створення тестових кейсів, тестових випадків. Це може робити як команда в цілому, так і тестувальники окремо. Тестові кейси базуються на критеріях прийнятності та можуть розглядатися як приклади того, як працює програмне забезпечення. Це допоможе команді правильно реалізувати історію користувача. Оскільки приклади та тести однакові, приклади, оскільки приклади since examples and tests are the same, these terms often, оскільки приклади, ці терміни часто використовуються як синоніми.
These terms are often, um, оскільки приклади та тестові та тести. Tests. Оскільки приклади використання, мабуть, я так розумію, тут мається на увазі приклади використання і тести, вони є як однаковими, похідними один від одного, тобто, ну, може, і не, тут, ну, тут використовується чітко, що вони один в один, однакові, the same. Отже, дослівно перекладаю, як є, оскільки приклади та тести однакові, ці терміни часто використовуються як синоніми. Під час планування тестування можна застосовувати методики тестування, описані в розділах чотири два, чотири три і чотири чотири. Тобто в секціях, підсекціях четвертого розділу, відповідно, можна використовувати black box техніки, white box техніки, experience-based техніки. Оце речення стосовно прикладів і тестів, тут, мені здається, все ж таки потрібно більш детально написати, що мається на увазі. Приклади використання, мається на увазі як приклади використання чого? Що, що, які приклади уточнення і, тобто, якщо це приклади використання user story, так, і, відповідно, тестові випадки, тестові кейси, то дійсно тоді тест, приклади використання такі деталізовані і тестові випадки можуть бути співставними, однаковими. От, ну тут бажано все, все ж таки, щоб автори сілабусу уточнили свою, свою думку з цього приводу. Ну, це, в принципі, на перший рік вже говориться про те, що місцями сілабусу потрібно більше деталізації і е, візуалізації прикладів, так би мовити, щоб краще було зрозуміло, що мається на увазі. Е, далі. Наступне, це теж стосується у нас якраз цієї техніки Acceptance Test-Driven Development. Це друга частка з сілабусу. Отже, typically the first, uh, the first test cases are positive, confirming the correct behavior without exceptions or error conditions, and uh, comprising the sequence of activities executed if everything goes as expected. After the, posi- after the positive test uh, cases are done, uh, the team should perform negative testing. Finally, the team should cover non-functional quality characteristics um, as well. For example, performance, efficiency, usability. Test cases should be expressed in a way that is understandable for the stakeholders. Uh, typically, test cases contain sentences in natural language involving the necessary preconditions, uh, the inputs and the post-conditions. The test cases must cover all the characteristics of the user story and shouldn't go beyond the story. However, the acceptance criteria uh, may detail some of the issues uh, described in the user story. In addition, uh, no, uh, no two test cases should describe the same characteristics of the user story.
Uh, when captured in format supported by a test automation framework, uh, the developers can automate uh, the test cases by writing the supporting code as they implement the feature described by user story. Uh, test acceptance tests, uh, the acceptance, uh, the acceptance tests then become executable requirements. Отже, давайте спробуємо перекласти. Як правило, перші тестові випадки є позитивними, підтверджують правильну поведінку без певних винятків, як без певних виключень або як умов помилок, умов збоїв, та включають послідовність дій, які виконуються, якщо все йде як очікувалось. Після позитивних, позитивних тестів, після того, як вони закінчені, зроблені, команда повинна провести негативне тестування. Після цього команда також повинна як, покрити, як, переглянути нефункціональні умови якості, такі як, наприклад, продуктивність або ефективність продуктивності, зручність використання, performance, performance efficiency, usability. Тестові випадки, тестові кейси мають бути виражені у спосіб, зрозумілий для зацікавлених сторін. Як правило, тестові кейси містять речення звичайною мовою, що включають необхідні попередні умови, якщо такі є, вхідні дані та постумови. Тестові кейси повинні охоплювати всі характеристики історії користувача і не повинні виходити за межі історії користувача. Однак критерії прийнятності можуть деталізувати деякі проблеми, описані в історії користувача. Крім того, два тести не повинні описувати однакові характеристики історії користувача. Коли when captured in a format supported by test automation, коли тест-кейси записуються у форматі, який підтримується і інфраструктурою автоматизації, розробники можуть автоматизувати тестові кейси, написавши допоміжний код під час реалізації функції, описаної в історії користувача. Після цього, відповідно, як тести стають як виконуваними вимогами. Тобто це реалізується, ну, якщо дослівно, executable requirements – це вимоги, які, які виконуються, які можна виконати. Тобто, по суті, якщо у нас автоматизовано певні тести, то це вже відповідно як, ну, в якомусь аспекті полегшення роботи, тому що це автоматично запускається і перевіряється, вже вручну це робити не треба.
Ну, це логічно звучить. Ну, тут такі формулювання трошки закручені, тим не менше, сподіваюсь, більш-менш ми розібрали, що, про що тут йде мова в версії чотири нуль. Це новинка, це те, що з'явилося в версії чотири нуль саме. В версії три один цього не було в четвертому розділі. От. Тому таким чином ми з вами розібрали четвертий розділ і в наступному відео вже почнемо працювати із тестами до четвертого розділу. Сподіваюсь, це відео було більш-менш корисним. Сподіваюсь, вдалося більш-менш зрозуміло пояснити певні поінти, певні позиції з сілабусу. І до наступного відео, як завжди, підтримуйте З С У і до наступного відео.